І так, добрий день, Ютуб, привіт, подписота. Так, е, началося утречко, зараз будемо займатися машинками. Мабуть, фульцака, фульцака вже привезли, я вкину зараз у відосик, як його привезли. І, І так, добрий день, TikTok. Заганяють мені ось бричку. М? Апаратіна, да? Зараз, мабуть, будемо займатися іменно ним. Е, бо там трошки роботи по ньому є. По електрики. По електрики помаленьку треба там поробити. По цьому. Вихлопну, вихлопна там щось гарчить, десь одірвалося. В задньому колесі щось шкребе. Ну, коротше, передивитися. І може подивлюся м, по состоянню, ще маю його й перекрасити. Ну, це буде видно далі. Ще не знаю точно. Якось так. Не переключаємось, погнали.
Там паук.
Щось задиміли, да?
Ага.
Нічого, зараз устраним.
Як і дочь.
Так, коробка. Тут нова. Так, це вона котиться, думаю, що за звук? Так, у коробку треба масло залити.
Да.
Так, де воно тут заливається?
Я не знаю. Може, ось тут?
Так, зараз трохи в порядок поприводимо її.
Ага.
Опа. Я щось на бок розсипався.
Ага. Поки ніс.
Де все повисипалося. Це, це і на десять.
Так як коробка поміняна, треба би чуть-чуть тут все подособирувати, постирати, повимивати, щоб все було по красоті. Ще в мене коврики є, треба сюди коврики повкидати нормальні. Все, пойдет.
Угу.
Так, починаємо. Що тут ще треба поубирати трохи.
Да. Бо паутиння.
Салон, конечно, засраний.
Угу.
Ужасно.
От якби ми знали, що тут буде.
Да.
Прибирати тут багато.
Да.
Ось такий ось руль. Бензин. Е, от такі ось ключі.
Так, зараз оттираємо всі стекла, одмиваємо, намиваємо і, мабуть, затонірую передок, задок. Так. Да, бо тут, конечно, тоніровка вже вся полізла, непонятно таке, що. Якраз здеремо цю дурістику з матюхами, які пишуть.
Ага.
Якщо хоч клеїте, хай там будуть хоч хештеги якісь. Ну не напряму ж.
Не, даже не матюхи.
Ну да. Так, оттираємо клей бензином.
Щоб стекла воняли бензином. <laughs>
Угу.
Ага.
Це дуже бистре пособіє, як швидко можна заробити грошей, нічого не роблячи на машині.
Кидаешь в игнор, когда я не молчу. Говорю, Незабудка, твой любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить, что тебя я не люблю, что любить могут одни девчонки. Незабудка, твой любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить, что тебя я не люблю, что любить могут одни девчонки.
Машинку помили, зараз треба трошки її привести в чувство. В хорошому состоянии, щоб було. Конечно, балон уже кончається. Ну, зараз що хватить, то підпшикаємо. То підкрасимо. Потім ще низ чорним пройдуся. Та ти що, нова машина. Опа, і балон кончається. І балон закончився. Так, надо би ще білого балона підкупити. <coughs> Подокрошувати, щоб не так в глаза сильно кидалося. Якось так. Зараз подивимося, що тут є. Має ще якісь. Так, це у нас емаль флуоресцентна. Не воно. Це що, універсальна емаль. Ага, це зелений цвіт, не воно. Металік, це жовто-гарячий. Так, що тут ще? О, антигравій є. Антигравій піде на пороги. Жовтий. Тоже жовто-гарячий. Оранж. Так, хорошо, нема чим підкрошувати, да? Треба купляти білий балон. З фольциком поки що оставляємо. Зараз приїдемо. Короче, предложили мені тавруху. Зараз їду по Таврію. Дивимося її, якщо нормально, то забираємо. Ну, а потім приїдемо, будемо далі продовжувати її робити. Хочу ще кришу в чорний підкрасити, бо там була вм'ятина, щоб не так в глаза кидалося, в чорний підкрасив, не буде видно рижиків ніяких. І все, все, собираємося, їдемо. Пацани вже приїхали.
Зараз їдемо на Золотоношу. Щас тільки одне, що не можу знайти свій кошельок. Документи. Свій кошельок. А щось я його ніде не рисувати не можу. Якось так. Кажи привіт, Ютуб, да? <laughs>
Кажи, Ютуб привіт.
Так, все, летимо у Золотоношу, зараз заберемо Турега страшного, да?
Таурек по-любому. Який об'єм, Саш, Таурека?
Ой, один і два, мабуть.
один і два, бітурбо, це по-любому.
Або один і один, або один і два. Пушка буде.
Та це.
Так, ну що, приїхали на заправку, зараз будемо ждати хлопоків. От туди ставай. Отак нагло.
Та да, ті, ті нагло, по-любому нагло і в тіньочок желательно нам. О.
Отако. Так, ну що, ждем, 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 дум, поки тертуху зараз привезуть.
Страшну тертуху, страшним об'ємом.
<laughs>
Так,
Так, ну що, воно їдемо зараз за Маздою, за отою інтересною. Будемо дивитися цю Таврльота, Турега, мощну точку. Та в нас спереді тертуха їде. Я таких уже давно не бачив. Ще й криша откидно. Десь їдемо на кінець глобуса, бо дороги тут немає. Тут видно, видно вже кіньми бігають тільки. <laughs>
Собака, Сань.
О, так я дивлюсь, там ще якийсь апарат стоїть.
Да, зато ж продається. Ваші дві забереш.
Кен... Ке нема собаки, воно собака.
А, ти реально сняв? А на, а на що ти знімаєш?
Для Ютубу би ще одну батарею взяти. Дивлюсь, сіду.
Це вона торкута, блядь, хорошо.
І так, взяли цього, коротше, чортольота, цього, цю Таврію, прем додому. Ну таке, вроді би, не знаю, нормально, по ходовки, каже, щось, щось там торохтить, гупає. Як на мене, пойдет. Було хуже в сто раз. Тут таке легенько там підстукає, та й все. Опа. Забираємо своїх. Так, ну що, дівчата, коротше, клюють на Таврії. Да, дівки? Скажіть, Таврія бомба машина. Їздив на Мерседесі, був неінтересний пацан, а на Таврухі, опа! Саме ту.
Пісня, пісня.
Так, все, йде повний перегон такої пушки. Опа, заглохло.
Якщо що, то мене забирати не треба, я вже доїжджаю додому, скажеш.
Так, цю тертушку вже пригнали, вже все, вже дома стоїть. Трохи треба її дома привезти. Ну таке, легенько попідкрашувати. По криші, звісно, треба щось би зробити. Намить, надроїть. По ходовки, я скажу, вона ще, в принципі, і достойна. Бо той сказав, що торохтить ходовка, ну це ще нормально проти, проти, проти того, що в мене було. З цими славутами Тавріями, воно однакове.
Ну, ще ще їдемо в Золотоношу дивитися ще сімерку ту. Е, Бо ми і так глянули, не по ціні не зайшлися, вони потім передзвонили, предложили ціну. І зараз поїдемо, подивимося, чи вона стоїть того, чи ні, заведемо її, проїдемося і буде видно. Так, їдемо на Золотоношу. Я за руль? На пушки. Їдемо на Золотоношу ось такою бритвою. Якраз Вовчик приїхав. Якраз нам по путі. Подивимося якраз бричку. Ой-ой, хряпаю так. Що в тебе тут пиво?
Та нормально. Та батя, наверное, пив.
Так, все, летим. Не знаю, хто б що не казав про, ну, там, про всякі різні машини, шестерка, вона сама м'яка, сама удачна. Та ні жодна дев'ятина рядом не стояла по м'якості і удобності їзди оцієї. Не знаю, їде уверенно, чотенько, гарно. Ну, шоха. Хороша шоха і бабок завжди стоїть. Якось так. Приїхали вже в Золотоношу. Зараз піду гроші поміняю, а то в доларах ще з гривні поміняю і прем. А, ще в магазин заїдемо по пружини на шоху. І їдемо по сімерку. Вовка, так ти довольний пружинами.
Конечно.
Гляди, тільки не черкни нікого з ними.
Ну, блядь, мені нові.
Ага. Та ти що, це мужик. Треба, щоб резина горіла. Всю дорогу.
На гроші ви.
Дикий скутер.
На гроші ви.
Так, опять це саме місце, їдемо же ж в те саме. В те саме місце. Класно я сказав.
Да.
Раза не повторяю! Я нихуя не слышу, как. Говорю два раза, блядь, не повторяю!
Да.
Наліво.
О, господи.
Я ж туди, в кінець. Так, ось вона ця тертуха. Все, сімерку ми не беремо. Димить дракон ужасно, страшно. Е- ну, каже, чоловік що зробить, і потім буде дорожче продавати. Без питань, хай продає. Е- а так, а так, ні, не хоче. При заводці, я так розумію, робить взагалі три глечика. О, воно вона як димить.
Ну, він зараз доїде до двору і він її не найде в диму. Та ні, коротше, нормально. Чоловік нормальний, все, але машина трошки підуставша. Цей. Шо й? Їдемо додому.
Ну да.
Все, летим додому. І так, саме головне ж не забувайте, що я викупляю автомобілі. Е- особливо цікавить якісь шохи, шестерочки, сімерочки, ну або щось нормальне по низу ринка з іномарок. Якщо щось є, номер, ссылка в описанні. Дзвоните і предлагаєте. Можна так само і на обмін. Ці машини, що ви мене всі бачите, я можу і мінятися. Можна що з моєю доплатою, що з вашою доплатою, що дві машини на одну, одну на дві, без різниці. Все возможно. Якось так. Так, зараз летим додому, зараз на заправці, заправимося, летим додому і, мабуть, таврухою зараз займемося. Не знаю, подивлюся. Погнали.
Uh. Left for a minute, I do not sweat it. Look at that cash I'm spinning. There I go, so sit down. This uncut, no wedding. I keep it ten thousand, sand dollars, been Dubai dripping. So many go, that's the Lionel Messi, yeah, let's get it.
Oh, oh, look at me, habibi. Oh, oh, Dubai trip, let's get it. Oh, oh, look at me, habibi. Dubai trip, let's get it. Bags expensive.
Yeah, don't touch me. Back it up, back it up, back it up, back it up. I have to back it up, back it up, back it up, back it up. Alhamdulillah, look at the way I managed to stack it up. M J.
Huh, habibi, hop in the Lamborghini. Huh, I'm meaty, on me only, I'm meaty. Huh, habibi, hop in the Lamborghini. Guinea, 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 guinea.
Uh. Left for a minute, I do not sweat it. Look at that cash I'm spinning. There I go, so sit down. This uncut, no wedding. I keep it ten thousand, sand dollars, been Dubai dripping. So many go, that's the Lionel Messi, yeah, let's get it.
Oh, oh, look at me, habibi. Oh, oh, Dubai trip, let's get it. Oh, oh, look at me, habibi. Dubai trip, let's get it. Bags expensive.
Yeah.
І так, чорна краска кончилась. Зараз беру антигравій сірий. І сірим антигравієм скрию кришу. Е, кришу, ну і пороги заразом пшикну. Бо там таке, там чорним було вже покрашене. Але е, краска вже вбилася з годами. Ну, тож зараз трошки приведемо його в більш красивий порядок. Так, Дніпро-М мені за рекламу не платить, так що ніякої реклами Дніпро-М поки що. І так, по фольцику на сьогодні вже все. Вже все зроблено. Е- завтра ще його отжену в коробку масло заллю. І треба підварити вихлопну. Все, по фольцику більше нічого робити не буду і більше нічого робити не треба. А зараз його відганяємо, підганяємо Таврію і намиваємо її на продаж. Прийшов вже вечір. Машина вже готова, ця практично. Ну, те, що я й казав, осталося масло в коробку залить і вихлопну заварить. Таврію ми вже теж намили, гарненько виглядить. Отак і пройшов мій день. Цілий день намотався. Тепер трохи ще уборку пороблю. І все, на сьогодні все. Завтра теж буде серія. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Пишіть в коментарях, що більш цікаво вам, щоб я записував, щоб я знімав. І будемо цим займатися. Все, всім пока.